Всім доброго дня. От у мене таке питання. Ну, хто не вірить, може провірити. Зайти на сайт Сахновщинської селищної ради і подивитися, де знаходиться їхня адреса. А це адреса Шмідта десять. Вон суд Шмідта вісім. А це р- е, раніше була державна адміністрація. Тобто отут, в оцій будівлі, повинні сидіти представники громади. Не селищної ради, а громади. Розумієте чи ні? Хто їх вибирав тут головами громади, я не знаю. Цих Суєцьких та всю їхню команду, що вони сюди засіли і самозахватом зробили, е, як би сказати, самі себе призначили. І розпоряджаються, забирають у людей землю, розпахують луки, там, ну, всяку фігню, <clears throat> строять собі е, там, всякі маєтки і так далі. Прихватили вже всі заправки, не тільки в Сахновщині, і в Краснограді, в Наталіно. Да, Соєцький, ми знаємо. Знаємо, що ти дітей обманув, обіщав заправку кожному, а тільки одному дав. Ти ж обманеш усіх, не тільки на громаду, а ще й своїх дітей. Вони можуть тебе наказати. Так що осторожней там.